Активіста та волонтера Сергія Стерненка відбувся вчора посеред білого дня у Києві. Виконувала завдання, як ми вже знаємо, з Російської Федерації ось ця жінка. Звідки вона, скільки їй років, що сьогодні каже в суді, ми поговоримо. Стріляла вона не один раз, а декілька. Потрапила куля у ногу Сергія Стерненка, його прооперували вже. Це вже також і не перший замах на відомого активіста. Але спочатку пригадаємо, що було замах і вбивство Ірини Фаріон, мовознавиці, громадської активістки. Потім було вбивство Дем'яна Ганула у Одесі, також громадського активіста з чіткою проукраїнською позицією. Потім у нас був замах на Юрія Макарова, українського журналіста. Буквально декілька днів до замаху на Сергія Стерненка на нього накинулися з ножем, також у Києві. І сьогодні, власне, напад на Сергія Стерненка. Що каже у суді підозрювана?
Не знали, ні? А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка? Можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка? А скажіть,
Угу. З іншого міста вона приїхала. Отже, адвокат нападниці на блогера і волонтера Сергія Стерненка Анатолій Юрченко заявив, що його підзахисна визнає провину і готова співпрацювати зі слідством. Зараз жінці вже оголосили підозру за двома статтями: це державна зрада та замах на вбивство. Про це повідомляє кореспондент Громадське зала Шевченківського районного суду. За його словами, жінку завербували російські спецслужби. Назвавшись представниками Служби безпеки України, вони начебто шантажували її за державну зраду. Спецслужби РФ переконували підозрювану, що Стерненко працює на ФСБ. Така ж схожа історія була з Іриною Фаріон, коли робилися вкиди, коли, знаєте, на біле казали чорне і навпаки. Власне, тому запропонували його ліквідувати, мотивуючи це тим, що прильоти по Києву – це справа Стерненка рук. Вину свою вона визнає, ось ця жінка, а також буде співпрацювати зі слідством, просто була завербована ФСБ, не знаючи, що це ФСБ. Вона була переконана до останнього, що це працівники СБУ. Вона вважає, що працює на Україну. Ну, знаєте, слухаю цю заяву і одразу можу сказати, що це точно якась нісенітниця. А мене спочатку залякали, каже жінка, а потім я закохалася в цю людину, російського агента. Спілкувалися ми у Viber. Фото його не бачила, закохалася в слова.
Пояснює сьогодні підозрювана. Жінці оголосили підозру в держзраді і замаху на вбивство. І більше деталей. Жінка приїхала з Одещини, їй 45 років. Вона декілька разів вистрелила в бік Стерненка. Одна з куль влучила йому в ногу. І ви бачили це відео. Можете подивитися в телеграмі Rostyslove Production. Є відео момент вбивства. Ну, замаху, скажімо, слава Богу, що не вдалося. Ми бачимо, як Сергій вийшов з двома людьми, і жінка стріляла йому у спину. Тобто цинічно, сплановано, нагло. Ну і ще передісторія зараз, що вона заселилася в будинок, де проживає відомий волонтер і активіст, громадський діяч, робила фотографії автівок і передала їй пістолет напередодні і сказала: виконуй. І вона виконує, слухайте, 45, наскільки яка велика жорстокість, ну і наскільки жінка, мабуть, хотіла зробити грошенят, але яка це була втрата для України, тому що Сергій займається постійно інформаційною політикою, тобто він робить стріми, він показує правду, що відбувається, величезні збори для хлопців і дівчат в Збройних силах України. Отже, зі спецслужбами РФ з жінкою зв'язались в кінці минулого року. Спершу вона просто стежила та фоткала визначені автівки. Далі їй дали завдання виготовити вибухівку і в середині квітня переїхати до житлового комплексу, де мешкає активіст. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому був захований пістолет. А вчора вранці куратор дав їй вказівку вбити його. Жінка дає різні свідчення. Спочатку каже, що її залякали, потім що їй обіцяли гроші на пересадку нирки. Угу. А згодом зізнається, що закохалася в замовника. Ну і жінці загрожує до 15 років тюрми. Це дійсно теж жах, тому що життя коштує набагато більше, тим паче вона це робила сплановано. Чи згодні ви з таким вироком? Хоча в нас, ви бачите, і маніяків, і був зараз інцидент з побиттям дівчини Вікторії Тоненчук. Також хлопцеві взагалі дають до 10 років позбавлення волі. Йому 18 років, побив до смерті дівчину, а вийде в 28, продовжуватиме своє знущання. Там хочуть перекваліфікацію злочину на довічне ув'язнення, але чи це станеться, чи ні, докази і так далі. Ну, загалом, я думаю, що ці терміни потрібно змінювати. Отже, і також подивимося заяви Сергія Стерненка.
І деталі від СБУ. Зараз дуже велика критика у мережі, чому Стерненко їздив у дорогій автівці, чи як це з ним охорона. Друзі, ще коли був замах на Дем'яна Ганула, Сергій розповідав, що він ходить з охороною, тому що є певні прецеденти, і ми бачимо, що зараз відбувається. Відповідно, судити за те, що він найняв охоронця, чи йому дали охоронця. Я не знаю, хто це може робити, тому що це один з найвідоміших українських активістів. Значить, за словами Стерненка, після вбивства Ганула він усвідомлював загрозу і для себе. На активіста Стерненка у четвер був скоєний замах. У мережі було опубліковано відео з місця нападу, після чого у сторону волонтера насипалися закиди про дороге авто та охорону. Він прокоментував використання авто у своєму телеграм-каналі сьогодні, 2 травня. За словами Стерненка, після вбивства Ганула, який раніше звертався до СБУ з проханням про захист через погрози та оприлюднення його особистої інформації в мережі, він усвідомлював загрозу і для себе, тому вжив комплекс заходів безпеки, серед яких, зокрема, була оренда броньованого автомобіля. І браво! Молодець, що зробив. Ми зрозуміли, що росіяни можуть спробувати вбити і мене, тому вживали комплекс заходів безпеки. З цією метою орендували броньоване авто. Ну і є світлини також, дивіться в Телеграм. Куля влучила декілька разів у автівку. Є світлини. Активіст підкреслив, що його доходи дозволили придбати такий автомобіль, проте більшу частину заробітку він віддає на потреби армії та самостійно оплачує свою охорону. Стерненко повідомив про склад його охорони того дня. Першим йшов його особистий охоронець, ви бачите на відео, а третім – співробітник спецпідрозділу «Альфа», який і нейтралізував нападника, поки Сергій заходив в машину, його допомагали заносити, і потім автівка виїхала. Власне, цей співробітник «Альфа» затримав жінку, і потім, ви бачите, він почав викликати, не знаю, номер телефону, набирав. Водій броньованого авто доставив Стерненка до лікарні. Активіст висловив розуміння того, що багато хто йому бажає смерті, тому критика його охорони автомобіля його не дивує. Краще я буду живим негідником, аніж буду подобатися прибічникам ФСБ мертвий, заявив Стерненко. Він подякував усім, хто його підтримує, також СБУ, її голові Василю Малюку та президенту Володимиру Зеленському за уваги до цієї справи і пообіцяв помститися росіянам. Ну і, власне, вчора президент України Володимир Зеленський також відреагував на цей напад. Ви бачили заяву.
Ну і ще щодо СБУ і здоров'я Стерненка, він переніс операцію. За його словами, куля вийшла на виліт і не зачепила важливих органів. Жінка стріляла декілька разів. Згодом слідчі СБУ повідомили про підозру зловмисниці. Так, це я вже зазначав, про швидкий заробіток, чи там вже багато версій, які вона оголошувала. Ну і от відео, власне, це, що я вам показував на початку, так, то вона заявляє, що раніше не стежила за Стерненком.
Раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним. Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?
Ось так. Що думаєте ви про це? Залишіть ваші коментарі. Ми в прямому етері, я зачитаю або відреагую. Так, що ще зазначити? Ну і, власне, от пише також, що провели обшуки у цієї жінки і виявили телефон із доказами роботи на Росію, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Також він заявив, що нападницю затримали працівники СБУ і подякував спецслужбі за швидку реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятували мені життя, написав Стерненко після того, як нападницю було затримано. У прес-службі СБУ повідомили, що на Стерненка було скоєно замах з вогнепальної зброї. Нападницю було затримано на місці. Це є. І щодо нападів ще на Сергія Стерненка, так, пишуть люди, слава Богу, що живий, здоров'я, одужання, саме так. Це вже не перший напад на Сергія Стерненка. У 2018-го на нього скоїли 3 напади в Одесі. Під час останнього з них він смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнєцова. Другий учасник нападу Андрій Ісайкул згодом втік з України. Активіст стверджував, що діяв у рамках законного самозахисту. Стерненко заявляв про тиск на слідство з боку тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і генпрокурорки Ірини Венедіктової. У березні 2021 року генерального Прокурора Офіс повідомив, що Венедіктова та Аваков обговорювали вбивство Кузнєцова, хоча ця справа є підслідною СБУ. У квітні Венедіктова заявляла, що підозра у справі Стерненка буде в будь-якому разі. У грудні 23-го Сергій Стерненко повідомив, що суд закрив справу про ймовірне перевищення ним самооборони. Бачите, російська агентура наскільки працює всередині країни, так, шукає людей, може, з нестійкою психікою, чи не знаю, просто яких можна переконати, завербувати, залякати, <laughs> закохати, як вона тепер каже, розумієте? Тому що тільки в Івано-Франківську був такий випадок, в Тернополі був випадок, в Києві, в Одесі. Тобто, наскільки завербовують, ну тут дуже багато роботи до Служби безпеки України. Ви пишете: не думаю, що варто вірити словам потенційної вбивці, буде вигадувати всяку всячину, щоб себе вибілити. Так, друзі, дякую, що додивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі, буду відповідати.